Розпочали сесію зі співочого привітання від працівників культури району. Заколядували і завіншували присутнім на пленарному засіданні учасники народного аматорського хорового колективу «Тужилова». Районна влада, у свою чергу, за дарунок віддячила, передбачивши у бюджеті на наступний рік п'ятнадцять тисяч гривень на придбання концертних костюмів. Відтак депутати розглянули питання про внесення змін до бюджету Калуського району на дві тисячі одинадцятий рік та затвердили бюджет на наступний – дві тисячі дванадцятий рік. Бюджет Калущини надалі продовжує залишатися дотаційним на дев'яносто чотири відсотки. Загалом кошторис району затверджений у сумі більше ста тридцяти трьох мільйонів гривень. Цьогоріч район фінансуватиме п'ять програм на суму п'ятсот вісімдесят одна тисяча гривень. Під питанням ще одна програма боротьби з борщівником Сосновського, яка ще не надійшла до розгляду райради. Проте найбільшу дискусію викликали передбачені видатки на обслуговування та ремонт доріг населених пунктів району. Цьогоріч такі видатки передбачені уперше, тому, відповідно, не розроблений досконалий механізм їхнього розподілу. За словами голови бюджетної комісії, депутата від партії «Батьківщина» Івана Кавчака, уряд України визначив нормативи відрахувань цих коштів для кожної сільської ради. Депутат вважає, що такий розподіл несправедливий, тому запропонував розподілити кошти, наприклад, за протяжністю доріг у кожній сільській раді. Його однопартійка Марія Денисова висловилася за перенесення питання про розподіл коштів на дороги до наступного сесійного засідання, коли розглядатимуть програму соціально-економічного розвитку району. У результаті депутати підтримали відкласти розподіл. Підтримали і пропозицію зменшити видатки на програму розвитку місцевого самоврядування, віддавши натомість більше тридцяти шести тисяч гривень Боднарівській і Мостищанській сільським радам на погашення заборгованості за проектні роботи, виконані для подолання наслідків повені дві тисячі восьмого року. За пропозицією, озвученою депутатом від Української партії Віктором Мікеровим, установили і депутатський фонд у розмірі ста шістдесяти восьми тисяч гривень, тобто по три тисячі гривень на кожного депутата. Іншими питаннями взялися до розгляду змін до статутів закладів об'єднаної медицини міста і району.
Пропонується внести зміни до статуту Центральної районної лікарні, виклавши його в новій редакції, залишивши практично все без змін, тільки в частині, якщо ви подивитесь, юридичний статус, тобто другий розділ статуту. Перша зміна, яка відбулася, це стосується керівництва Ц Р Р.
Центральна район, керівництво Ц Р Л здійснює головний лікар Центральної районної лікарні, який є головним лікарем району і якому підпорядковуються всі без виключення структурні підрозділи Центральної районної лікарні. Пункт два одинадцять. І призначається головний лікар розпорядженням міського голови з погодження головою ради і головою адміністрації. Пункт два одинадцять викласти в новій редакції, а саме, змінивши, ввівши окремі установи із статусом юридичної особи і розпорядниками коштів третього рівня, а саме районна лікарня з двома поліклінічними відділеннями, поліклінічне відділення по вулиці Каракая і Войнилівське поліклінічне відділення, Калуська міська поліклініка, станція швидкої невідкладної допомоги і Калуська стоматологічна поліклініка. Це є чотири установи, які будуть мати статус юридичної особи і будуть розпорядниками коштів третього рівня.
Затвердивши зміни до статутів медичних закладів, перейшли до різного. У ньому, зокрема, наголосили на відсутності аптеки у Довгому Войнилові, потреби в облаштуванні опалення Народного дому у Старому Угринові, обговорили кілька господарських та політичних питань. Депутати розійшлися після підбиття підсумків роботи за рік і привітання зі святами голови Калуської районної ради Василя Дзундзи.